Трамп оголосив світу торговельну війну, але, схоже, сам її програє. Китай та Євросоюз не скорилися. Кроки Трампа нашкодили Штатам та американським союзникам. Проте сам Трамп не збирається здаватися. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Тримісячне перемир'я у світовій торговельній війні Дональда Трампа добігає кінця, і новини для нього невтішні. Жодна з трьох цілей, заради яких Трамп оголосив війну конкурентам і союзникам США, досі не досягнута. А часу залишилося менше місяця. Про це йдеться у матеріалі журналістів BBC. За останні 2 місяці стало зрозуміло: тарифні війни шкодять самій Америці. Ціни ростуть, дефіцит не зменшується, інвестори тікають, а долар падає. Іноземні країни теж не злякалися. Жодна з них не капітулювала перед тарифами Трампа. На початку квітня Трамп запровадив мита з трьома цілями. Перша – зібрати більше податків в бюджет. Друга – захистити американську промисловість. І третя – змусити інші країни йти на поступки. Та в той же день бізнес і фінансисти забили на сполох. Трамп поставив тарифи на паузу на 90 днів. Долар замість зміцнення почав падати. З'явилися розмови про занепад економічного лідерства США. Втім, Білий дім поспішив заспокоїти. Це, мовляв, лише перемовна тактика, а не справжня загроза. Трамп – майстер угод, казало його оточення. Усі партнери приїдуть до Вашингтона з дарами та поступками. Було обіцяно 90 угод за 90 днів. Минуло вже 60. Є лише попередня домовленість із Великою Британією, і та ще не підписана. А інші країни зрозуміли, не такий страшний Трамп, як його малювали. Крім того, Трамп зосередив увагу на Китаї. Він ввів 145% мита та вимагав капітуляції. Але китайський лідер Сі Цзіньпін не подзвонив і делегація не приїхала. Натомість Китай впровадив свої мита і обмежив експорт рідкоземельних металів. Торгівля між двома гігантами фактично зупинилася. Цитата: «Ми моргнули першими. Ми зробили китайцям більше поступок, ніж вони нам. Але все, що менше 145% – це вже добрі новини», визнав Біллі Райнш, колишній чиновник Мінторгу США. Після короткого перемир'я Трамп знову загострив ситуацію, погрожував візовими обмеженнями, але швидко відступив. У п'ятницю він зателефонував Сі Цзіньпіну, і сторони домовилися про обмін візитами. Китай навіть заявив, що Трамп, цитую, «тепер вітає китайських студентів у США». Європейський фронт. Трамп пригрозив ЄС 50% митами з 1 червня. Євросоюз пообіцяв активізувати перемовини, і Трамп тимчасово заспокоївся. Але 28 травня новий удар. Суд проти тарифів.
Два американських суди визнали головні тарифи Трампа незаконними. Трамп посилався на закон від 1977 року, що дозволяє діяти у разі надзвичайної ситуації. Але суди вирішили, торгівля не надзвичайна ситуація. Цитата. «Конституція дає право встановлювати податки саме Конгресу, а не президенту. Адміністрація Трампа перетворила закон про зовнішньополітичні санкції на зброю торговельної війни, зазначає Джин Хілі з Cato Institute. Судове рішення поки що не набуло чинності. Білий дім подав апеляцію, але репутація Трампа як перемовника постраждала. Цитата. «Трамп втрачає головний інструмент – право діяти одноосібно. А світ бачить, що Трамп завжди готовий дати задній хід. У підсумку жодна з головних цілей торгової війни не досягнута. Мита б'ють по самій Америці, пише Бред Сетцер з Ради міжнародних відносин. Крім того, організація OECD прогнозує падіння світової економіки через тарифні бар'єри. США постраждають найбільше, зростання знижується до 1,6%.